Щиро дякую, діти, гарно співали, дуже гарно, і ще й такі нарядні всі були, красиві. Хай Господь благословить і тих, хто готувався, чи готував, точніше, дитяче це служіння. Дякую вам за те, що ви служите в церкві, тому що, розумію, цей час і зусилля певні потрачені для того, щоб підготувати дитячу програму, щоб разом ми могли насолоджуватись цим чудовим святковим зібранням. Ми будемо звертатися ще до Слова Божого, наскільки я розумію, зважаючи на контингент, котрий ми маємо сьогодні. Чим коротша буде проповідь, тим буде краще. Ми будемо сьогодні звертатися, ще раз нагадувати істини, котрі знаходяться в другому розділі послання до Филип'ян. Хоч ще продовжуються такі святкові пасхальні мотиви в наших зібраннях, але ми трошки будемо дивитися далі. Коли ми читаємо, наприклад, книгу «Дії святих апостолів», четвертий розділ, тридцять третій вірш, там ми знаходимо такі слова: «І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була». Сьогодні діти нам свідчили про воскресіння Господа. Чи відчували ви цю, чи була ця благодать в нашому зібранні? Я думаю, що так, слава Богу. І коли я дивився на дітей, от як вони щиро це робили, прославляючи ім'я Господнє, я в той же час зауважував деякі моменти, про котрі ми зараз будемо говорити, звертаючи нашу увагу на служіння дорослих людей, котрі свого часу теж проповідували Євангелію, звіщали Євангелію про Воскресіння Ісуса Христа, і як це відбувалося в їхньому житті, і деякі моменти навіть от з теперішнього служіння, служіння наших дітей, котрі робили сьогодні не що інше. Вони сьогодні проповідували Євангелію через спів, через музику, через ті вірші, котрі сьогодні в нас прозвучали. І добре, коли ми це розуміємо, коли ми належним чином оцінюємо, підбадьорюємо, заохочуємо наших дітей, щоб вони в майбутньому були служителями в церкві Господній. Але ми будемо звертатися сьогодні до послання Филип'ян. Це таке сьогодні, в цьому місяці ми останній раз прочитуємо другий розділ послання до Филип'ян, як Бог продовжить наше життя в наступному місяці. Ми разом з церквою вже будемо прочитувати третій розділ послання до Филип'ян. Я ще раз, прочитуючи тексти, котрі ми мали б читати разом як церква, звернув увагу на служіння людей, котрі звіщали Євангелію разом з апостолом Павлом. І апостол про це служіння говорить так. Я буду читати послання до Филип'ян, другий розділ з дев'ятнадцятого віршу до кінця. «Надіюся в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб я зміцнів духом, розізнавши про вас, бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові син, зо мною служив для Євангелія. Отже, маю надію негайно послати цього, як тільки довідуюся, що буде зо мною. Але в Господі маю надію, що і сам незабаром прибуду до вас. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Єпафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потребі моїй. Бо він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Бо смертельно він був хворував. Але змилувався Бог над ним, і не тільки над ним, але й надо мною, щоб я смутку на смуток не мав. Отож, тим швидше послав я його, щоб тішились ви, його знову побачивши, щоб без смутку я був. Тож прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані таких, бо за діло Христове наблизився він був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш недостаток служіння для мене. Такий ось текст Слова Божого, я думаю, що ми прочитували ці слова, вони є в нашій пам'яті. Хотів би сьогодні звернути ще коротко увагу на те, про що тут говориться. Апостол Павло згадує двох людей, з котрими разом він е, служив, котрі допомагали йому в служінні Євангелії. Євангелії. Один з них – це Тимофій, другий – Єпафродит. Якщо про Тимофія нам трошки більш відомо, можливо, більше ми проповідей чули, це ім'я згадується в різних обставинах, в різних періодах служіння апостола Павла, в багатьох ми маємо послання до Тимофія, ми маємо згадки про нього в книзі «Дії апостолів», в посланнях, і набагато більше. І я, можливо, менше буду сьогодні звертати увагу саме на цю особу, але от ім'я Епафродит, воно зустрічається тільки саме в цьому другому розділі послання до Филип'ян. Більш ми не знаходимо якоїсь інформації, що це була за людина, як вона ще служила, допомагала в служінні. Але в тому, але в тому, що ми можемо про нього дізнатися, зрозуміти, що він допомагав, і його служіння було таким специфічним. Скоріше всього, Він, Епафродит, був посланцем від филип'ян, котрий приніс певну допомогу, матеріальну допомогу для апостола Павла, котрий знаходився у ув'язненні. Ми про це читаємо пізніше в цьому ж самому посланні. І, скоріше всього, передбачалося, що він якийсь час мав би послужити для апостола Павла там на місці, але по причині тої хвороби, якогось нещастя, що трапилося з ним, то апостол вважав за потрібне от, відправити його назад до Филипи, назад до Филипської церкви. І це так в основному, що, що нам відомо про нього із тих слів, котрі записані тут в Священному Писанні. В четвертому розділі ім'я це ще згадується, апостол Павло говорить так: «Та все я одержав і маю достаток, маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодно. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». То ми можемо зрозуміти, говориться за матеріальне служіння, котре було звершене церквою в Филипах, а Епафродит був той, хто допоміг, щоб це служіння було доставлено, щоб ці матеріальні пожертви були доставлені для апостола Павла. І в даному випадку я хотів би говорити за першу річ, котра співпраця. Всі, хто проповідував Євангеліє, ми знаходимо їх імена на сторінках Священного Писання, і в той же час ми розуміємо, що було багато ще людей, імена котрих не записані поіменно в Євангелії, в Новому Заповіті. Але вони так само служили, проповідували і допомагали один другому в служінні. Наприклад, про Тимофія апостол Павло говорить: та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові син, зо мною служив для Євангелія. Про Епафродита він каже: але я вважав за потрібне послати до вас Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потреби мої. Це були люди, котрі саме на той час, в той момент служіння апостола були або ж поруч з ним, або ж приходили, чи були послані від нього, щоб робити певну справу в служінні Євангелії, в тому, щоб підбадьорувати віруючих, в тому, щоб передавати інформацію. Розумієте, це був інший час.
Це не було інтернету, як ми маємо в теперішній час, не було трансляції зібрань, як ми маємо в теперішній час. Ми можемо, якщо ну, не зараз, пізніше подивитися трансляцію цього зібрання, що ми маємо, ми можемо подивитися трансляцію інших зібрань, котрі були в нашій церкві. Ми можемо щось знати. Навіть коли оголошення звучать в церкві, ми можемо дізнатися, от, які події трапляються, що має бути, що було. От, і таким чином ми можемо знати про служіння нашої церкви чи інших церков. А колись це тільки особисто люди могли, е, зробивши певну дорогу, часом небезпечно, щось розповісти про служіння тих чи інших християн. І допомогти чимось, підбадьорити, так само доставити матеріальні пожертви. Якщо, наприклад, я нажав на пульт і там висвітилося, що можна онлайн пожертвувати, е, слайд. Ну, то колись такої можливості не було, це е, можна було тільки пожертвувати, ну, як би сказати, реальні якісь кошти. Е, онлайн це неможливо було зробити. І була потреба в тому, щоб люди приймали в тому служіння, і була співпраця. Була небезпека. Апостол Павло про себе говорить. Він каже, та хоч і стаю я жертвою при жертві, при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із усіма вами. Небезпека була. Була загроза арешту, ув'язнення, і вже сам апостол перебував у ув'язненні. Були якісь небезпеки, коли потрібно було, ну, йти в дорозі, переходити з місця на місце чи пливсти. Свого часу апостол Павло, він згадує, що багато разів він був в небезпеках. І про Епафродита він каже, за діло Христове наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш недостаток служіння для мене. Скоріше всього, це сталося в якійсь непередбачуваній ситуації, якась проблема в подорожі Епафродита, коли він від Филип'ян ішов, добирався до апостола Павла, щоб доставити ту матеріальну підтримку для нього. І в результаті він мав якусь таку серйозну загрозу для свого життя, для свого здоров'я, що апостол засвідчує, що він аж був близький до смерті. І це була небезпека, котра траплялася в служінні того часу. І, можливо, в теперішній час, ну, таких небезпек ми не маємо. Діти, діти, ви трошки ще слухаєте.
Добре, що ви хоч тихенько сидите, це вже добре. Але коли я дивився на ваше служіння, я зауважував, що ваше служіння чи ваша співпраця, ну, без неї не відбулося б це служіння. Це ж не було б дитячого хору, якби частина е, дітей, вони сказали, а ми не хочемо, а це ж треба на репетиції, а ми маємо, мали б інший час якось його інакше з друзями десь е, провести, можливо, м'яча ганяючи, чи ще щось там, е, просто гуляючи. Але вони посвятили свій час, щоб підготувати це служіння, і вони були сьогодні як співпрацівники у проповіді Євангелія для, для всіх нас, хто мав можливість слухати, і також для тих, хто онлайн, можливо, в теперішній час чи пізніше буде дивитись, слухати це зібрання. І небезпека. Для вас була якась небезпека сьогодні чи ні? От я дивився пару людей, то мені здається, відчували певну небезпеку. От кому прийшлося першому розказувати вірш, то ну, трошки складно було так, я розумію, тому що коли сидить повний зал людей і всі дивляться, я сам можу забутися, що, ну, що говорити. Або, наприклад, ще, ще деякі такі моменти, не буду вже про них згадувати, але ну, не всі відчувають себе комфортно. Якась може бути просто психологічна така перешкода. Хтось сміливіший, і для когось це, ну, задоволення, за щастя бути на сцені, а для, для когось це треба десь трошки через себе переступити, свої страхи перебороти. От, а, і навіть може бути депресія, може бути депресія в тих, хто проповідує Євангеліє, служить Євангелію. Чи ні? Чи ми вже ну, настільки духовні, що ми такої речі, як депресія, збережені? Наприклад, для мене звучить як депресивні слова апостола Павла, коли він, котрі він залишив тут в другому розділі. Він каже, усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. От із Старого Заповіту ви можете згадати якісь подібні слова, що теж служитель Божий сказав? Як його ім'я було? Ілля колись сказав, каже, залишився я один, і моєї душі шукають. Що щось воно, ну, звучить, можливо, не однаково, але десь таке от відчуття, що е, люди зайняті можуть бути своїми справами, і часом ті свої справи, вони переходять в ідолопоклонство. Тобто якісь речі, чи то робота, чи то розваги, чи навіть відпочинок, він переходить, ну, в таку стадію, що він закриває, стає на перший план, а служіння Господеві в тому В тому числі навіть просто відвідування зібрань, воно вже стає другорядним. Якщо є настрій, якщо ну, не дуже втомлений, ну, то я прийду. А якщо я достатньо попрацював, ну, то це ж неділя, добрий час, щоб відпочити. Так буває, люди думають, і то стає ідолопоклонством наша та робота, наші матеріальні ті статки, наші ті відпочинки, котрі ну, не просто ж ми відпочиваємо, а ще треба часом їх і продемонструвати, зафіксувати, в мережу поставити, щоб ну, було всім відомо, що я ну, не просто відпочив, а ще й добре відпочив. І, а в іншому випадку для служителів це може бути депресією. Для мене особисто, коли я розумію, що в неділю навіть зранку значна людина, значна кількість людей нашої церкви, вона не була на зібранні ні на, ні на першому потоці, ні на другому. І досить значна. Я не знаю, як тих людей, як з ними говорити, як їх заохотити, як пояснити, що це важливо бути учасником зібрання, тому що це може сходити в, входити в звичку. Важливо бути вчасно прийти на зібрання, не економити ті п'ять хвилин ще для себе, щоб запізнитися на п'ять хвилин на зібрання. Я знаю одного молодого чоловіка, котрий до певного часу досить дисципліновано, вчасно був в зібранні. Але зараз помічаю, декілька вже разів підряд він запізнюється. І нема реальних причин для тих запізнень. Але це стається, і я розумію, що це входить в звичку, і, скоріше всього, <laughs> ну, з ним буде розмова. От. І знову ж таки залежить від того, чи як він відреагує, чи, чи, чи послухається тих настанов, котрі йому будуть сказані. І це стосується кожного з нас. Про е, Єпафродита апостол Павло говорить, він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Тобто филип'яни дізналися, що Епафродит захворів. І для самих филип'ян це стало ну, проблемою. Можливо, вони відчували себе винуватими, що вони от його послали з таким дорученням, чи, можливо, послали без належного ну, супроводу, чи якоїсь ще іншої турботи не, не проявили, і от він захворував, і вони сумують про те. От такі речі можуть траплятися в нашому житті. Я бачив сьогодні, як одна маленька дівчинка вже після того, як вона послужила, то десь якісь в неї такі були відповідні почуття, що вона, видно було, було по ній, щось була незадоволена і трошки, трошки сердилася десь. Не знаю, по яких причинах, але, але так виглядало, було таке, так, такий момент.
От, можуть ці речі траплятися, можуть в, в Ілії це трапилося. Ви знаєте, що в його депресія, та, де він сидів під можжевеловим кущем і просив собі смерті, була після славного такого служіння на горі Кармил, після славної перемоги. І такі речі можуть траплятися, і ми маємо розуміти, і маємо е, знаходити е, спосіб, як е, з тої ситуації виходити. Це останній слайд, котрий сьогодні е, ми бачимо, останні слова, котрі ми прочитаємо. Е, ми маємо шанувати тих, хто служить. Діти, ми маємо шанувати і ваше служіння. Батьки, коли ви вернетеся сьогодні додому в свої домівки, ну, якимось особливим способом подякуйте вашим дітям за те служіння, що вони сьогодні мали, що вони звершували, проповідуючи Євангелію, заохотіть їх, що вони мали бажання і в майбутньому служити, трудитися співом, розказуючи вірші, проповідуючи в майбутньому Слово Господнє. Пошана має бути. Апостол Павло, коли він говорить, знову ж таки, за служіння цього чоловіка Епафродита, він каже, прийміть його, він звертається до церкви в Филипах, він посилає Епафродита в цю церкву назад, щоб він повідомив за, за служіння, за те, як сам апостол почувається, про його бадьорість. Можливо, скоріше всього, він і цей лист мав передати з ним. Каже, прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані таких. Шануймо служіння один другого. Шануймо служіння не тільки тих людей, хто виходить сюди на сцену. Шануймо служіння тих людей, хто на парковках служить. Шануймо служіння тих, хто знаходиться там в фоє і допомагає нам пройти, зайняти місця в залі. От слухаймося, коли десь якісь нам говорять вказівки, поради, що і як ми маємо робити, приїхавши додому молитви, слухаймося. В тому наша пошана до тих людей, хто займається служінням. Коли нас запрошують до того, що ми прийняли участь в якомусь служінні, і якщо ми можемо те робити, послухаймося, тому що є люди відповідальні за певне служіння, за музичне служіння, за хор. І час від часу е, ми чуємо чи, чи читаємо на вайбер-групі запрошення до служіння. І ми відповідним чином маємо реагувати, коли ми послухаємося, в тому буде пошана до тих людей, хто займається служінням. І багато ще інших речей. Коли проповідники проповідують, то пошана до них в тому, що ми будемо слухатися Слова Господнього і будемо своє життя приводити відповідність із Словом Божим. Тому наш, наша пошана до тих, хто служить, і пошана наша до Бога. І останнє.
Послання до євреїв, шостий розділ, двадцятий вірш, десятий вірш, є записані такі слова. «Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите». Знаєте, я зауважу ще один момент. Діти, можливо, не, не всі ваші батьки відзначать вашу сьогоднішню участь в служінні. Можливо, вони похвалять, а, а можливо, хтось і, і забудеться до похвалити вас, відзначити якимось. Можливо, ви очікуєте, ну, якусь надзвичайну вдячність від ваших батьків, але вони просто кажуть, добре, добре, дякую, що ти поспівала сьогодні, гарно було. От, але що важливо, Слово Боже говорить, говорить про Бога, що справедливість Бога в тому, що Він буде пам'ятати про ваше служіння. І ваше служіння, і тих, хто готував сьогодні дітей до цього святкового зібрання, і тих, хто просто сьогодні прийшов, щоб бути в домі Господньому. В тому я не раз повторююсь і ще раз повторю. В тому наше служіння, що ми просто збираємось як церква, залишаючи свої справи, залишаючи якісь свої хобі, залишаючи свою працю, якусь відпочинок і багато інших речей, котрі ми можемо наповнити наше життя. Але коли ми маємо це бажання покорятися Слову Божому, не залишати зібрання, де то є звичай, а приходимо в дім Господній, щоб бути разом, щоб служити Господеві, щоб спільно поклонятися, в тому є наше служіння Богу. Хай Господь допоможе, щоб ми це розуміли і пам'ятали, що Бог не є несправедливий, щоб забути наше діло та справи наші, працю любові, але Бог є навпаки, Він є справедливий в тому, що коли ми звіщаємо Його ім'я, проповідуємо Євангелію про Ісуса Христа, котрий помер за гріхи наші, але воскрес для оправдання нашого, Бог пам'ятає це наше служіння. І Він е, свого часу дасть нам нагороду. І для вас, діти, для вас, дорослі, будемо пам'ятати і будемо щиро, ревно служити Господеві, проповідуючи Євангелію. І в тому хай буде наша співпраця, і в тому хай навіть якщо якісь небезпеки, труднощі трапляються, щоб ми через них проходили. І навіть якщо якийсь сум, якась депресія приходить від того, що нема очікуваних моментів, результатів, будемо пам'ятати, що пошана від Господа так чи інакше вона певного часу буде, лиш би ми залишались йому вірні, щоб ми були щирі в служінні для нашого Господа. Хай в тому Господь допоможе, благословить нас. Ми ще раз прославимо ім'я Господнє в наших молитвах, схиляючись, помолимось. Амінь.